Якщо порівняти служби, які проводяться в одній церкві і в іншій, наскільки вони відрізняються? От чим відрізняються сьогодні для мене?
Часто задаване, часто задаване запитання.
Угу.
У нас у Православної церкви України, Української православної церкви немає жодних догматичних, канонічних або богослужбових від, богослужб... відмінностей. Так, так, так.
Угу. А, мова богослужіння в Православній церкві України може бути українська і тільки українська.
Чому тільки українською? Якщо бажає парафія, може бути і слов'янською, церковнослов'янською мовою.
Якою ще? Церковна слава.
Так? У мене є парафії, які доєдналися до Православної церкви України, які звершують богослужіння, так як і звершували церковнослов'янською мовою. Жодних заперечень я не маю, і мова богослужіння ніколи не відігравала і не може відігравати якогось ключового значення в конфесійній приналежності.